Можна посівати. Сієм кругом стола, щоб у вас ніколи не боліла голова.
Сієм до порога, щоб у вас була щаслива дорога.
Ці щедрувальники прийшли до податківців з Черкаського дитячого будинку. Знедоленими дітьми з цього закладу міська податкова інспекція опікується вже майже 10 років. Нині у дитячому будинку виховуються 82 дитини. Про своїх підшефних податківці піклуються весь час, вітають їх зі святами та дбають про їхнє дозвілля. Сьогодні у підопічних гарна нагода віддячити своїм опікунам.
Наші добрі, любі шефи, раді ми вітати вас, бо ніхто, як ви, шановні, не турбується про нас.
Ми всім вам щиро дякуємо за те, що, не дивлячись на таку вашу зайнятість, ви знаходите можливість приділяти увагу нашому закладу. Ви завжди у нас на всі свята, ви про нас пам'ятаєте і в будні. Я думаю, що ця наша дружба буде продовжуватися довго.
Бажаю вам, щоб оці всі побажання, що ви нам побажали, у вас відбулося, щоб у вас було світле і радісне майбутнє, щоб ви були живі, здорові, щасливі, щоб все, що ви мрієте, щоб у вас відбулося.
Оце ваше слово таке дитяче, щоб проникло кожному в нашу клітиночку організму. І щоб оце тепло, яке ви сьогодні принесли нам, дитяче, радість таку святкову, щоб воно в нас тут утримувалося на протязі року.
Після танців, співів та привітань – дарунки. Без уваги не лишилася жодна дитина. Податківці щедрувальникам подарували спортивний інвентар, солодощі та іграшки.
У мене прекрасне зеркальце, яке з'єднане із розчоскою.
Мені подарували годинник, годинничок
І спортивне приладдя.
і спортивне приладдя, яким ми будемо гратися.
Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.